Привіт!
Привіт! Вітаємо вас на каналі Малювака. І сьогодні ми з вами будемо малювати.
Малюнок сюрприз пінгвінчик новорічний.
Давайте! Візьмемо наш аркуш паперу, складемо навпіл, щоб нам вийшло зробити наш малюнок сюрприз. Так, ось так. Оп.
Получилось.
Молодець. І тепер одну частинку піднімаємо і складаємо знову навпіл.
Одну частинку. Я вже знаю це робити.
Ти у мене молодець, ти вже все-все знаєш.
Ти
Тепер, бачиш, у нас ось така виходить цікава листівка-конструкт. Тепер візьмемо звичайний олівець і повторюємо за мною. Малюємо нашого пінгвінчика. Ось так. Он у нас кругленький, маленький, миленький.
Ой.
Ось так, дивись. В нього повинна голова начебто заходити сюди. Ось так, бачиш, який він кругленький і маленький. Не сильно голова.
Ой.
От сюди більше, а от сюди менше. Трошки потім виправиш, бо це повинно, щоб був овал, да? Дивись.
Папа.
Ось тут ми малюємо йому новорічну шапку.
Навіщо що чоловічну, чоловічну?
Ось так. І ось так. Ух ти, прикольно. Тепер, дивись, намалюємо. Бо в мене буде ось так, ось тут білий, а ось так чорний. Ось таке в нього забарвлення. Око номер один і око номер два.
Я тоже хочу.
Бо в нього от, насправді ось таке забарвлення. Ось так. І тепер намалюємо йому ось таку милоту. Одне око. Ось тут його клювик, ось так.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок.
Щоб не пропустити нові уроки малювання. Тепер намалюємо його крильця. Ось так одне і друге. Дуже просто. І лапки. Лапки взагалі дуже просто виходять. Один, два, три.
Да, дуже просто.
Один, два, три.
Один, два, три. Один, два, три.
Тепер відкриваємо. Ого! І що, намалюємо йому таку довгу голову?
Відкривай. Да нет, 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 нет.
Чи вибух такий, що в нього взрив мозку? Тоді давай просто домалюємо його. Ось так. Домальовуємо його. Пінгвінчика нашого ось так.
Що ми будемо з ним робити?
Зараз побачиш. Тепер,
Я так от брівку, бровки хочу.
тепер малюємо другого пінгвінчика ось тут.
Мам, я не намалювала.
Ну так малюй, тобі ж ніхто не заважає його намалювати.
Так.
Ще одного ось тут. І вони виходять один на одному. Ось тут ми намічаємо наших пінгвінів, котрі стоять один на одному. І тепер вимальовуємо кожного з них. Ось так у нас йде оцей пінгвінчик. І ось так у нас йде ось цей пінгвінчик.
Ой, це буде самий маленький пунктик. А?
Да, вони можуть бути взагалі різного розміру, це нормально. Ось тут головне намалювати їх крильця, бо вони їми плавають.
Плавай, плавай.
І ніжки.
Навіщо їм в крижаній воді плавати поки?
Бо вони так природа. Коли домалювали наш малюнок, візьмемо чорний фломастер і наведемо його. І тепер наводимо, але спочатку навед... неправильно, спочатку закрий. Бачиш? Треба спочатку навести це, щоб воно не вилазило. Нічого страшного.
Тепер я відкриваю і домальовую інших пінгвінів. Це звучить дивно, але пінгвіни ковтають камінці. Вони допомагають пінгвінам краще пірнати, додаючи їм ваги. Також камінці допомагають перетирати їжу в шлунку, як маленькі млини. Хоча пінгвіни живуть у дуже холодних місцях, вони зовсім не мерзнуть. Все завдяки їхньому густому пір'ю, яке захищає їх від холоду. Це як носити пуховик цілий рік. А ще у них є товстий шар жиру під шкірою, який зігріває їх зсередини. Чому пінгвіни чорно-білі? Чорний колір допомагає їм поглинати тепло сонця, а білий – маскуватися на снігу від хижаків, коли вони перебувають на суші. Це як природній камуфляж. Пінгвіни – це дуже товариські тварини. Вони часто збираються великими групами і влаштовують справжні танці на льоду. Ці танці допомагають їм знайти пару і спілкуватися один з одним. Коли донавели наш малюнок, візьмемо ластик і витримо все зайве. Коли витерли все зайве, візьмемо кольорові фломастери і розмалюємо наш малюнок.
Ну що, мама, покажемо, як в нас вийшло?
Давай. Ось такий пінгвінчик, котрий не один.